Вітаємо всіх на нашому каналі. Всім вітання, привіт з міста Вінниці. Сьогодні були в АТБ, хотіла з вами поділитися оглядом невеликих покупок. В АТБ були поштучно яйця по три гривні дев'яносто копійок. До речі, величенькі, такі гарної якості, вирішила придбати по тридцять дев'ять гривень, десяток виходить. Ось такий лоток взяла один яйце, я зі своїм лоточком була і купила поштучно їх. Купила в АТБ банани. Банани по сімдесят гривень, на днях казала вам, що не дешевіють. Я взяла собі банани там нам, і сьогодні підемо до похресниці, і їй, і їй взяла ще чотири штучки, бо вітамінки потрібні, такі банани, і тим паче вона полюбляє. І брала сьогодні в АТБ знов мандарини. Ви будете знов сміятися, слухайте, вже весна, і ще мандарини є, і, до речі, непоганої якості, такі солоденькі. Взяла мандарини муркот і брала апельсин. Апельсин теж показувала, що в АТБ солодкі зараз апельсини. Хто куштував, не знаю, як в ваших АТБ, але в нашому АТБ дуже солодкі. По сорок сім гривень були і апельсини, і по сорок сім гривень мандарини муркот. Я взяла кілограм мандарин і взяла два апельсина. Два апельсина обійшлося на двадцять чотири гривні, а мандарини муркот кілограм був на сорок сім гривень. І брала сьогодні, були хороші яблука в АТБ. Яблука брала і зелені, і Red Chief брала яблука. Red Chief брала чотири штучки, але вони такі великі були яблука. Сподіваюся, будуть смачні. чотири штучки взяла, вони по двадцять дев'ять гривень за кілограм, подорожчали яблука, вже весна, але вони в ціні піднялися, взимку дешевше були. А зелені яблука були по двадцять шість гривень. Це семеринка була, ми її полюбляємо дуже, теж взяли її. Семеринку взяли трохи більше кілограм, на кіло двісті було по двадцять шість гривень за кілограм яблука були. І брала для своєї похресниці, показувала вам, що вона дуже любить саме оцю соломку, хрумтик Б К К, і вона зараз, до речі, в АТБ зі знижкою десять гривень дев'яносто копійок за одну упаковку. Я їй взяла дві упаковочки, щоб вона похрумала, зірочка наша. І її улюблений чудо-чадо ем, сок. Один взяла з персиком, один брала яблуко-персик по тринадцять гривень десять копійок за е, сок, одну упаковку. І брала по знижках в АТБ, зараз діє знижки на шоколад Міленіум і молочний, і чорний, але ми полюбляємо чорний. Це я брала саме чорний, дві однакових взяла, по двадцять дев'ять гривень вони за штучку йдуть, поки діють знижки, ми його полюбляємо, тому вирішила взяти. І брала ось таке печиво ще Ловіта, це може комусь покладемо на подаруночок. Ловіта по двадцять один дев'яносто були за упаковочку таку. І взяла перчик капі. Капі по сто шістдесят гривень за кілограм, це я брала нам на салатик, один перчик такий обійшовся на чотирнадцять гривень.
І заходила сьогодні в Єву, купила зі знижкою, там зараз діє знижка на туалетне каченя. Це найулюбленіший засіб нашої родини для ванної кімнати, для е, прибирання. І я його дуже часто купую, особливо якщо діють знижки. В Єві зараз дев'яносто сім гривень, ось таке каченя придбала. Ось і всі покупки, які сьогодні здійснила зранку. Е, бажаю вам гарного настрою, дякую вам е, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Діліться в коментарях, що сподобалося з покупок, поділіться враженнями і поділіться цінами, які у вас в ваших містах. Чекаємо вас на наступних відеооглядах. Бажаємо вам гарного настрою, чудового весняного. В нас сьогодні в Вінниці сонечко таке яскраве, чудова така весняна погода. Бажаю вам сонечка в душі і всього самого найкращого. До наступних зустрічей!